Друзі, привіт! Сьогодні мені важко говорити. Ви знаєте мене, я завідувач кафедрою фізики, електротехніки та електроенергетики Української інженерно-педагогічної академії міста Харкова. Що таке жити в Харкові, не треба пояснювати нікому. Кажуть, що мир – це коли стріляють не тут, а мир по-харківськи – це обмежений період часу між двома прильотами. Але ми міцно стоїмо в Харкові та тримаємось. Щоб наші студенти мали очне навчання, ми облаштовуємо свої лабораторії в бомбосховищах. Щоб наші діти мали новорічне свято, ми влаштовуємо його в підвалах наших корпусів. Щоб максимально економити на всьому, що можливо, ми оптимізуємо витрати будь-яких ресурсів та акумулюємо ці ресурси для волонтерської допомоги. А вночі, вдень та зранку ми рахуємо кількість прильотів та тримаємо зв'язок один з одним нескінченними повідомленнями. Як ти? Але ми знаходимо способи підтримувати почесне звання Харкова як студентської столиці та репутацію якісної харківської освіти. І серед усього цього раптом я бачу таке. Андрій Черних. Що це таке? Звідки така ідея і чому вона розміщена на такому ресурсі, як новини вищої освіти? В чому новина? В тому, що хтось знайшов схожі слова в назвах двох харківських вишів? Подивіться коментарі, там повне несприйняття цієї ідеї. Здавалося, все зрозуміло, ідея невдала та її слід відкинути. Але ж ні. Згодом до Харкова приїздить замміністра освіти Михайло Вінницький та продовжує просувати цю ідею на зустрічі з ректорами відповідних вузів, нашого в тому числі. Звісно, вона там також не сприймається, бо не витримує жодної критики. Немає жодного контраргумента на зауваження керівників відповідних вишів. Тому після зустрічі призначається двомісячний період на розробку якогось спільного бачення з приводу цієї заздалегідь безглуздої ідеї. Період на обговорення. Ми, як освічені, інтелігентні люди, починаємо випрацьовувати свою позицію з цього приводу, аж раптом дізнаємося, що у відповідних структурах вже готується постанова про об'єднання вказаних вишів. Так, нібито питання вже вирішено та досягнуто відповідного консенсусу. Тобто ці окремі посадові особи від Міністерства освіти і науки України майже одноосібно вирішують долю тисяч людей, а заодно і долю системи професійно-технічної освіти України шляхом знищення нашої академії.
Так і кортить сказати, слідкуйте за руками. Суспільне обговорення нібито було? Так було. Результат який? Негативний. Нарада з керівництвом вишів була? Так була. Результат який? Негативний. Якщо ви вважаєте, що висновок очевидний, ви помиляєтесь. За викривленою логікою цих оптимізаторів, негатив помножений на негатив дає позитивне подальше просування будь-якої, навіть самої безглуздої ідеї. Слідкуйте за руками, поки колектив академії, попри всі негаразди воєнного положення у прифронтовому місті, зайнятий нагальними справами та стійко долає усі зовнішні виклики, окремі оптимізатори просто знищують все те, що було з таким трудом досягнуто. На жаль, може так статися, що коли наші хлопці і дівчата повернуться з фронту, а їх сім'ї з-за кордону, та вони побачать те, що поки вони воювали, їх обікрали. В них забрали освіту, в них забрали майбутнє. Поважні функціонери Міністерства освіти. Тепер звертаюся до вас. Так, ми прості викладачі, ми прості люди, але в Україні залишилися лише ми. І якщо ви надумали вже знищити нас, то, мабуть, буде чесно приїхати та подивитися нам в очі і обговорити, як саме ви це будете робити, а не стріляти нам в спину. Бо стріляючи нам в спину, ви врешті-решт зробите собі постріл в ногу. Будь-яка людина, яка планує жити в Україні, це розуміє. А ви?